Всім добрий день, з вами Білі Бонс. Я вас вітаю на горі Близниця, тисяча вісімсот вісімдесят один метр. третє травня. Вітерець. За звук вибачаюсь, буду говорити чим поголосніше. Підйом був складний, довгий, але веселий. Краєвиди радують. Близько підходити не буду, бо там ті карнізи, що можна з'їхати за півгодини донизу. От. Похід вихідного дня, хоча по хребту люди йдуть не один день. Ми, як екстремали, аматори з легкими рюкзаками, вирішили то діло наверстати. От. Фотографій зроблено багато. Під час підйому зйомки не велася. Піднімалися сюди не спіша. Так, пів четвертої. У нас тепер ще чотири з половиною години. В принципі, так, враховуючи те, що ще є сніг. В принципі, все гаразд. Красота, перекус, відпочинок і спускаємося. До Львова їхати далеко і довго. Все, всім удачі, гарних подорожей. Пока.